До столичної теми: у Києві біля Т Р Ц «ХІТ Mall» знайшли гранату. Відвідувачів та працівників одразу ж евакуювали. Яка ситуація нині біля торгового центру, знає наша журналістка Аліна Люшина. Вона там на місці перебуває. Аліно, вітаю тебе. Чи все вже налагодилося?
Вітаю, Юлю. На щастя, вже все спокійно. Т Р Ц відновив свою роботу і відвідувачів запускають до середини. Е, можемо побачити, що він працює, в принципі, в штатному режимі. Повідомлення про гранату надійшло до Святошинської поліції. Лежала вона прямо в урні біля Т Р Ц, це поблизу метро Житомирська. Усіх відвідувачів і працівників одразу ж евакуювали із самого торгового центру, а на місці працювали слідчі та вибухотехніки. Знайшли тут гранату Р Г Д п'ять, вона не мала запалу, тобто не могла нікому нашкодити. Втім, Т Р Ц все одно ненадовго зачинили. У поліції повідомляють, що гранату, яку знайшли на місці, уже вилучили і відправили на експертизу. Звідки вона тут могла взятися, поки що невідомо. Повідомляють, що нібито на камерах спостереження вдалося щось розгледіти, втім деталі поки не повідомляють. На щастя, обійшлося без постраждалих, тому що вона була без запалу, але дійсно, якби ця граната була не без запалу, а в такому, навіть я не знаю, як це правильно сформувати, якби вона була... Якби мала в собі порох, так, щоб зреагувати, то, звісно, могла б принести дуже багато жертв. І хочу наголосити всім киянам, всім українцям, що зараз такі небезпечні предмети можуть ховатися всюди. Якщо ви побачите десь там підозрілий предмет, схожий на той, який може вибухнути, або ж це граната, або ж зараз також багато мін замаскованих, то обов'язково дзвоніть до поліції, ні в якому разі не чіпайте своїми руками, оскільки це може коштувати вам життя. Студія.
Аліно, дуже дякую. Аліна Люшина на метро Житомирська. В, там в торгівельному центрі «ХІТ Mall» знайшли гранату. На щастя, все обійшлося благополучно. Але ще до слів Аліни хочеться додати: проведіть виховну бесіду разом з вашими дітками про те, що також не можна чіпати будь-які підозрілі предмети, чи то це сумка, можливо, рюкзак, який вони знайдуть, можливо, навіть іграшку десь на вулиці. Все це може бути потенційно небезпечним. Вибухотехніки про це говорять. Не чіпати, набирати сто один, нехай з цим займаються професіонали. От, власне, така історія.